Mercedes A M G Банан, красень зовні. Коли, але вони вже були підкрашені. І оригінальні A M G диски. Також потрібно буде замінити всі кнопки. Все надзвичайно дорого, розкішно. Audi E Tron дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Ось такі подряпини на бампері. Світло-кремовий салон автомобіля. Бррр. Завівся електричний автомобіль. Це Porsche Macan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Вау, ми маємо надзвичайно чарівний салон. Дуже-дуже зручно сидіти. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі ZvigerAuto. В цьому відео хотів би з вами пройтись в такому от незвичайному місці. Це автомобільний аукціон Manheim Fort Lauderdale, який знаходиться в штаті Флорида, місто Майамі. Тому давайте, дорогі друзі, з вами поглинемо в світ екзотичних та преміальних автомобілів разом з ZvigerAuto. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за подальшими відео. Ну а звісно, є е, такий сегмент е, наших клієнтів, молодих хлопців, які мають завжди бажання пошуміти, навести суєту. І звісно, для вас, дорогі друзі, також є чудова пропозиція Mercedes A M G Банан. Е, надзвичайно популярніший автомобіль, який полюбляють молоді хлопці, це S L S шістдесят три A M G від компанії Mercedes. Ось в такому білому чудовому кольорі. Це Mercedes дві тисячі дванадцятого року випуску. сто відсотків має бути затоноване лобове скло. Ось так, подивіться, виглядає цей красень ззовні. Надзвичайно такі чудові, чудові фари. Вночі класно світяться також бокові габаритні огні. Такий оранжевий колір мають. Взагалі видно, що за автомобілем дивились. Бачу, що на автомобілі присутні сколи, але вони вже були підкрашені. От хром потрібно відновити буде. Фару полірнути сто відсотків. Але ж ви розумієте, друзі, що я вам називаю моменти взагалі, які не є проблемними. Полірнути автомобіль е, після покупки, замінити масло, фільтра, ремні. Взагалі повинна робити кожна людина, коли купує автомобіль, я вважаю. Адже ми купуємо автомобіль, який нам до вподоби. Ось такі оригінальні A M G диски в чорному кольорі, дев'ятнадцятий радіус, перфоровані тормозні диски самі. A M G, все як має бути, подивіться, будь ласка. Збоку я бачу, що, ну так, потрібно взагалі полірнути даний автомобіль. В цілому кузовні елементи, всі цілі, ось такий вихлоп A M G.
По дві труби на кожну сторону. Автомобіль зовні цілий, всі елементи кузовні на місці. Давайте заглянемо до даного автомобіля всередину. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Ось так він виглядає всередині. сто відсотків це Mercedes, це має бути шкіра, оригінальні ось такі сидіння A M G, такі ось шильдики алюмінієві. Ось так виглядають сидіння, шкіра доволі таки добре збереглася для дванадцятого року. Ось так він виглядає всередині. Я бачу, що деякі елементи автомобіля вже є такі пошкоджені з роками, але це все відновлюється. Кермо також потрібно буде замінити всі кнопки. Автомобіль має ось такі крісла, і подивіться, скільки налаштувань має це крісло. Бокова підтримка сидінь під час повороту, коли автомобіль входить в поворот різкий, бокова підтримка, піддувають бок-, отак от бокові частини сидіння, що забезпечує водія відчуттям, що він сидить насправді в спортивному автомобілі. Ззаді розділяються пасажирські місця ось такими елементами. Як бачите, все зроблено по філософії Mercedes, все надзвичайно дорого, розкішно, чорний такий алькантаровий потолок. Але, на жаль, я не бачу ключа для того, щоб завести даний автомобіль. На жаль, я не зможу його для вас завести. Але ось такий чудовий вигляд він має. Всі елементи присутні. Ось такий важіль перемикання передач. A M G, дивіться, як виглядає. Чудово, чудово виглядає автомобіль, але, на жаль, ключа немає для того, щоб вам його завести. Ось такий, друзі, чудовий представник брутальний преміальних екзотичних автомобілів. Автомобіль, який набирає популярність, Audi E-tron. Яскравий представник баварського автопрому в світі електричних автомобілів. Будь ласка, ось такий чудовий Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. В надзвичайно гарному білому кольорі. Подивіться, будь ласка, на стан даного автомобіля, як він виглядає чудово. Надзвичайно гарний дизайн створила компанія Audi для цього автомобіля.
Ось так він виглядає зовні. Бачимо, що зовні він має ось такі подряпини на бампері, але вмятин немає. Ось така невеличка вмятинка є на задній арці. Диски в чудовому стані, не пошкоджені, чудово стоїть гума. Але дивіться, що я знайшов. М-м- Але колесо не спущене. Хтось подякує нам. Так, це компанія ZvigerAuto. Ми завжди слідкуємо за тим, щоб все було по-людськи. Можливо, навіть ніхто із наших клієнтів не, прид... не буде купляти цей автомобіль, але для когось це буде бонусом. Зробили добро, йдемо далі. Бачу також пошкоджений бампер, ось е, такі подертості. Тут є вмятина, видно, що придавлено було з цієї сторони. Тут є елементи, видно, що е, експлуатації, видно, що автомобіль експлуатувався. Ось е, ложили, напевно, що склали щось до багажного відсіку і було пошкодження. Знятий защитний елемент. Електропривід багажнику присутній. Дивіться, яка красива така срібляста полоска йде, додає автомобілю елегантності такого. Спереді автомобіль в цілому ось також трошки є незначні пошкодження, незначні пошкодження зовні по автомобілю. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску. Давайте глянемо, як він виглядає всередині. Всередині ми бачимо такий кремовий, світло-кремовий салон автомобіля. Але в цілому в непоганому стані. Давайте сядемо ближче і подивимось. Маємо ось такого вже в новому дизайні ключа. Спробуємо завести. Завівся електричний автомобіль. Так, він працює, все. Автомобіль працює. Бачимо, що немає ніяких помилок на панелі приборів. Маємо ось такий екран мультимедії.
Все працює.
Все працює. Е, дуже добре працює кондиціонер, я відчуваю просто цю прохолоду, і це надзвичайно чудово. Оскільки ми знаходимося з вами на аукціоні Manheim Fort Lauderdale в штаті Флорида, місто Майамі, надзвичайно спекотно на дворі. А ми продовжуємо. Ось е, такий також сенсорна панель така для різних налаштувань. Все сенсорне, взагалі майже немає кнопочок, ось декілька для паркування, перемикання аудіосистеми та запуску автомобіля і ручник. Все, все інше тут сенсорне. Подивіться, такий важіль перемикання передач.
Цікавий. Камери заднього виду працюють без ніяких нарікань. Ось так виглядає автомобіль всередині. Під капотом автомобіль має ось такий вигляд, все закрито, це електричний автомобіль. Бачимо, що всі елементи в цілому стані, все закрито, нічого не пошкоджено. Тому, дорогі друзі, ось такий яркий представник електричних автомобілів ми також можемо придбати для вас в Америці, доставити якомога швидше на всіх етапах, бути разом з вами, для того, щоб ви були спокійні, поки даний автомобіль їде саме до вас. На дорозі ось завантажують автомобілі, які придбані на аукціоні, або відвантажують, які приїжджають до аукціону. Ось так це виглядає. І ось такий, дивіться, стоїть красень на моєму шляху. Це яркий представник німецького автопрому. Це Porsche Macan дві тисячі вісімнадцятого року випуску в такому графітовому кольорі. Подивіться, будь ласка, стан автомобіля вісімнадцятого року автомобіль. Ось такі сколи присутні, але в цілому всі елементи є цілі. Ось такі чудові оригінальні диски Porsche. Подивіться, будь ласка, який чудовий малюнок мають дані диски. Диски двадцять першого радіусу. Видно, що вже такі ось елементи потріскані з роками, що потребують відновлення. Це все відновлення, їх не потрібно міняти, їх можна просто відновити. Це те, що економить кошти новому власнику даного автомобіля. В цілому, взагалі, автомобіль по колу цілий, е, взагалі немає ніяких признаків там пошкодження тощо. Тільки лакокрасочні такі ось моменти, які є. Нагадаю вам, що це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Давайте подивимось, як автомобіль виглядає всередині. Вау! Ми маємо надзвичайно чарівний, білосніжний, гарний салон з елементами карбону та чорний алькантаровий потолок. Подивіться, будь ласка, як гарно е, комбінуються ці всі елементи. Сидіння надзвичайно в гарному стані. Е, звісно, вони потребують певного втручання, хімчистки, напевно, для того, щоб їх привести в належний чин. Але подивіться, скільки має налаштувань дане водійське крісло. Я впевнений, що таке крісло подарує Безліч емоцій та комфортного часу проведення в даному автомобілі. Ось так виглядає всередині автомобіль. Давайте я його одразу заведу. Заводиться автомобіль з лівої сторони, як має заводитись справжній спортивний автомобіль. Всі Porsche заводяться з лівої сторони. Ось так. А ми продовжуємо з вами знімати ось такий чудовий Porsche Macan. Подивіться, будь ласка, на стан даного автомобіля. Давайте розпочнемо з двері. Ось така карбонова вставочка, дуже в чудовому стані. Пам'ять сидінь, безліч різних налаштувань, відкривання багажнику, вікон, заблокувати відкривання вікон, чотири кнопки тільки для налаштування зеркал бокових. Дуже-дуже зручно сидіти, надзвичайно чудове кермо керування, виконане в такому класичному стилі Porsche, також з елементами ось налаштування, наприклад, звуку. Або підняти можна слухавку, коли їдеш. Маємо такі лепестки перемикання передач, сенсорна мультимедіа. Тут ми маємо для дисків. Бачите, новий автомобіль, але залишається актуальним дисководи. Сюди ми вставляємо сім-карту або можемо вставити картрідери. Подивіться, будь ласка, яка панель приладів у даного автомобіля. Подивіться на безліч цих налаштувань, скільки автомобіль має кнопок. Це налаштування е, клімат-контролю, обдуву, виставлення температури. Ось такі екранчики, де можливо це все налаштовувати. Ось так виглядає даний автомобіль всередині. Давайте з вами заглянемо під капот даного красення. Я автомобіль оставляю заведений для того, щоб ви могли почути, як працює двигун у даного автомобіля. Ось так виглядає автомобіль із середини. Подивіться, будь ласка. І ось такий вигляд має автомобіль під капотом. Дорогі друзі, якщо вам до вподоби даний автомобіль, ви можете звернутися до нашої компанії. Всі дані про те, як звернутися до нас, є в описі даного відео. А ми йдемо далі.
А давайте з вами подивимось на ось такий преміальний B M W X п'ять, рестайлінговий, абсолютно новий дизайн, новий автомобіль. Е, бачу, що вже є пошкодження невеличке, невеличке пошкодження, але камера спереді, сенсори, всі датчики, все працює. Абсолютно добре виглядають фари, не пошкоджені. Ось е, дверний елемент також є пошкоджений, але підфарбований трошки. Такий невеличкий сколишок маємо. Е, диски трошки процарапані. Автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року і вже має ось такі невеличкі, але все-таки має нюанси X-Drive сорок i, B M W X п'ять. Надзвичайно, надзвичайно гарний автомобіль. Давайте глянемо, як він виглядає всередині. Так, відчувається, звісно, розкіш B M W. Подивіться на ці сидіння, як прошиті вони, надзвичайно м'які такі, чудові налаштування, ось безліч різних налаштувань має крісло. Ось так виглядає він всередині. Такі дерев'яні навіть вставки є. Автомобіль заводиться взагалі без ніяких питань. Ось так виглядає мультимедіа. Надзвичайно отзивчиво працює все. Да, бачите, на задньому колесі трошки підспущене заднє ліве колесо. Але в цілому ось, ось так налаштовується поток вітру вже з такими важелями. Все підсвічується. Подивіться, будь ласка, який чудовий вигляд. Така шайба для налаштування автомобіля. <coughs> Вибачаюсь. Так виглядає підлокітник. Панорамна криша сто відсотків є. Такі дерев'яні елементи вставлені. Надзвичайно, надзвичайно приємно знаходитись в даному автомобілі. Цікавий автомобіль. Дуже-дуже цікавий автомобіль. Ось такий елітний красень е, може бути вашим, якщо ви будете звертатись до компанії ZvigerAuto. дві тисячі двадцять четвертого року машину. Яскравий представник преміальних автомобілів — це B M W сьомої моделі, B M W дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску сімсот сорок ай. Подивіться, будь ласка, на стан даного автомобіля.
Надзвичайно, надзвичайно приємний автомобіль. Видно, що за ним дуже-дуже доглядали, дуже гарна резина стоїть Pirelli P Zero на оригінальних емочних дисках двадцятого радіусу. Взагалі по автомобілю по кругу немає ніяких питань. Є такі невеличкі сколи, які майже незамітні. Подивіться, будь ласка, надзвичайно чудовий стан даного автомобіля. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Звичайно, тут безключовий доступ до середини салону. Подивіться, будь ласка, який має гарний колір е, салон. Шкіряні сидіння такого от, е, чудового коричневого шок-, кремового шоколадного кольору. З безліччю е, налаштувань, електричні сидіння. Видно, що автомобіль дуже-дуже доглянутому стані, безліч на електричних всяких е, налаштувань. Ось так виглядає даний автомобіль всередині. На жаль, у автомобіля немає ключа для того, щоб його завести, але ми можемо з вами побачити, який надзвичайний стан. Має панорамний дах такий чорного кольору, е, обшивка даху. Е, дерев'яні такі вставки надзвичайно гарні. Автомобіль має сімдесят шість тисяч двісті десять миль пробігу. Е, в цілому все на своїх місцях, все дуже такому гарному вигляді. Задній ряд сидінь просто надзвичайно гарний, в такому також чудовому стані. Ми маємо тільки лише ось такий великий відсік для зберігання різного виду речей та підстаканники. Але все рівно такий ось дуже-дуже-дуже розкішний, гарний автомобіль B M W сімсот сорок ай. Дорогі друзі, якщо вам до вподоби даний автомобіль, ви можете звернутися до компанії ZvigerAuto. Ми з радістю приженемо саме такий автомобіль для вас. І ось, дорогі друзі, ми побули з вами ще на одному цікавому аукціоні, де власними очима сьогодні побачили цікаві варіанти, які можна придбати на автомобільному аукціоні в Америці. Дорогі друзі, якщо ви ще досі намагаєтесь в придбанні автомобілю з Америки, тому що ви не знаєте деякі процеси, ви можете підписатись на наш канал. Ставте лайки, слідкуйте за новинами, адже це саме той канал, на якому ви зможете зрозуміти всі етапи в придбанні та пригону автомобілю з Америки. Я бажаю вам посмішок та слідкуйте за новими відео. Всього найкращого!